Вітаю всіх садоводів на нашому каналі. Сьогодні 7 серпня і ми знаходимося на Чорній горі у місті Виноградів. Ще весною запланував зняти відео про ефективність роботи осмій на кизилі, тобто порівняти урожай цього року і минулого. Повинен сказати, що осмії чудово попрацювали і ми очікували на дуже щедрий урожай. Але не так сталося, як гадалося. З 26 квітня і до сьогодні випав один, всього один продуктивний дощ, а температури в затінку сягали 40-41 градус Цельсія. І таких було 3 хвилі. Наша Чорна гора потроху вигорає, висихають навіть дикоростучі дерева. Тут на цій терасі у мене ростуть два кизили, їх вдалося полити всього декілька разів, їх вдалося врятувати, але, на жаль, урожай ні. Плодів зав'язалося дуже багато, частково вони осипалися, а частково вони висохли прямо на кущах. Ось вони такі сухі є. От можна порівняти, наприклад, тут у нас гілка росіянки, сухе листя, але плодам це не заважає. Ось тут інше дерево, тут така сама картина із сухими і напівсухими плодами. Також на цій терасі у мене ростуть дві старі черешні. Я вже їх хотів вирізати, але думаю, що поки що я їх залишу, тому що вони трохи притіняють ці кизили, і думаю, це одна з причин, чому вони взагалі у мене не загнулися. І хочу сказати, що повна втрата урожаю кизила тут на Чорній горі у мене вперше. Відколи ці дерева почали плодоносити, урожай йшов тільки по наростаючій і взагалі ніяких проблем з ними не було. Зовсім інша ситуація на саджанцях, які знаходяться у мене на подвір'ї. Вони добре кожний день поливаються, всі одного сорту, і бачимо плоди, вони всі зберегли, плоди гарні, їх багато.
Ну, з вищесказаного можна зробити висновок, що, по-перше, осмії на кизилі працюють добре, а для отримання повноцінного урожаю кизилу його потрібно, звичайно, поливати. Але враховуючи, що ніяких обробок від хвороб і шкідників на кизилах я не провожу, тому сам і надалі буду вирощувати кизил. Він залишиться в переліку моїх улюблених плодових культур. І вас закликаю вирощувати кизил. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей на нашому каналі. Побачимося!